Льова, водій, фельдшер, все на купу. Куди скажуть, туди Льова їде. У мене взагалі так склалося, завжди від самого дитинства хотів бути прикордонником. Поступив в військовий ліцей для того, щоб в подальшому поступати в академію прикордонних. Але не склалось, будемо казати так. І поступив в медичний університет. Коли почалося оце все вторгнення, да, ну, вдома сидіти, просто криша їхала, ну, було взагалі не варіант. По мобілізації мене не брали, тому що я ще призовного віку. І вирішив підписати контракт. І знайшов себе, і знайшов своє місце. Як каже мій начальник, в тебе очі горять. І просто люблю свою роботу, ну, мені подобається. Троюрідний брат, по сумісництву кум,
На зв'язку до вас виїхав дід, він не сам.
воює тут в Бахмуті, на сусідній позиції.
Маєте мене зрозуміти.
Ще один троюрідний брат, артилерист, був поранений осколком в хребет. Теж тут в Бахмуті
Їду на зв'язок.
сусід, з яким я з самого дитинства дружив, спілкувався з ним, виріс. Також тут в Бахмуті. Люди, з якими я проходив військовий ліцей, з якими два, два роки жив, вчився, їли з одного, з одної посуди. Також тут в Бахмуті, бо більшості всі військові. Так що я тут як вдома, в мене тут всі, всі рідні. Прийшов такий час, і ми від нього нікуди не дінемося, і потрібно йти робити свою роботу, захищати державу, захищати своїх дітей, щоб вони далі собі мирно жили в нашій вільній українській державі. От і все, ну, тобто, може в когось якась інша мета сюди йти, так, ризикувати, але коли в тебе щільно прикритий тил, тобто ти знаєш, за кого ти воюєш, да? Там, наприклад, в мене вдома дружина і двоє чарівних, прекрасних хлопців, які чекають татуся і говорять, що ти повернешся обов'язково. Так що, ну, от за них іменно ти йдеш і, і це робиш, і інколи йдеш на ті позиції і думаєш, можливо, це вже твій крайній вихід. Але, дякувати Богу, в нас все добре складається, Бог за нас береже, вдома завжди моляться і чекають. І це, ну, це дуже великого вартує.